Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Дорогі малята, любі хлопчики і дівчата, пора року зима багата на свята. Споконвіку український народ відзначає взимку свято Коляди на Різдво Христове. Сьогодні ми дізнаємось, як святкують люди це свято, а також вивчимо колядку. Давня традиція колядування полягала дуже-дуже давно. Маленькими групами ходили молоді хлопці та дівчата, діти, заходили на подвір'я чи до хати з піснями, колядками, славили господарів, бажали їм здоров'я, достатку, за що отримували певну винагороду. Традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування була зірка, як світла віфлеємська зоря, яка сповістила про народження Христа. Різдвяна зірка була дуже красивою. На коляду люди розігрували веселі традиційні театралізовані дійства, наприклад, коза. Парубок вдягався у вивернутий кожух, а зверху чіпляв маску тварини та танцював. Спочатку цей танок виконував магічну функцію, а згодом перетворився у народну гумористичну виставу з такими персонажами, як коза, дід, баба, лікар та інші побутові маски. А зараз я пропоную послухати та вивчити колядку разом зі мною. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Повторимо ще раз. Коляду для вас співаю. Дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Малята, я сподіваюсь, що ви всі впоралися з цим завданням. До нових зустрічей! Веселих вам свят!